Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, і ми вже готові розказати про актуальні події на 7 годину ранку. З вами в студії буду працювати я, Інеса Зайцева. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. У Харкові та Миколаєві сьогодні вночі було неспокійно. З окупованих територій ворог запускав ракети. На Дніпропетровщині також було чутно вибухи. О 4 годині ранку окупанти з реактивних систем обстріляли Нікополь. Про це повідомив начальник районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Про руйнування та жертв чи постраждалих інформації поки що немає. Напередодні ворог знов обстріляв Криворізький район. Під вогонь потрапили прикордонні території Зеленодольської та Широківської громад, а також село Велика Костромка.
Є частково зруйновані будинки, сільхозбудівлі, перебита лінія електропостачання. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацьовують на всі 100%.
Ситуація в Кривому Розі стабільна і контролюється Збройними силами України. Оперативна обстановка на цьому напрямку фронту є напруженою. Втім, наші армійці за минулий тиждень завдали значних втрат ворогу.
Штурмова авіація, ракетно-артилерійські та інші підрозділи української армії знищили ворожий командно-спостережний пункт батальйонної тактичної групи 217-го парашутно-десантного полку в районі села Максима Горького в Херсонській області. Біля населеного пункту Червоний Маяк у Бериславському районі 49-та ворожа армія також лишилася без свого пункту управління. В Вільшанці, це біля Давидова Броду, уражено командно-спостережний пункт батальйонно-тактичної групи 76-ї десантно-штурмової дивізії орків. Ворог отримав від нашої авіації низку потужних ударів по опорному пункту біля села Андріївка та по скупченню сили і техніки біля Брускінського. Це наш напрямок неподалік від Давидова Броду. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами знищено чимало броньованої та автомобільної техніки, а також декілька ворожих складів боєприпасів.
На Одещині загинули двоє людей, ще одна дістала поранення. Це сталося в Затоці на пляжі. Там на узбережжі здетонувала міна, в цей момент поряд відпочивали люди. За повідомленням оперативного командування «Південь», група чоловіків, незважаючи на заборону відвідування узбережжя, влаштувала відпочинок на березі моря. Під час купання боєприпас вибухнув. Тим часом на Запорізькій АЕС ситуація залишається напруженою. Ворог постійно обстрілює промисловий об'єкт. У свою чергу Євросоюз та 42 країни виступили із заявою стосовно цієї ситуації. Текст документу опублікований на їх сайті. Вторгнення Росії та її тривала присутність на ядерних об'єктах України значно підвищують ризик ядерних інцидентів і аварій, вказано у заяві. Міжнародне співтовариство рішуче засуджує дії Росії, що ведуть до катастрофи, і закликає РФ негайно забратися із Запорізької АЕС, її найближчих околиць і усієї України. Нині в Україні працюють над новими санкціями, які мають простимулювати росіян відчути свою частину відповідальності за те, що чинить їхній режим в Україні, розповів президент Володимир Зеленський. До візових обмежень в Європі для власників російських паспортів приєднується низка країн.
Коли зло набуває таких масштабів, мовчання людей наближається до рівня співучасті, а відмова від реальної боротьби зі злом стає допомогою саме йому. Тому, якщо у вас громадянство Росії і ви мовчите, значить, ви не боретесь, а значить, цим ви підтримуєте. І де ви не знаходились, як на території Росії, так і за кордоном, ваш голос повинен звучати на підтримку України, а значить, проти цієї війни.
Свято на глибині 50 метрів. У Дніпрі в День молоді провели традиційне свято для випускників «Золота надія». Цьогоріч задля безпеки володарів золотих медалей за відмінне навчання запросили на одну із станцій метрополітену. Як проходив захід, дивіться далі у сюжеті.
Нагороджені за відмінне навчання. Цього року випускники дніпровських шкіл святкують у нестандартному місці – під землею на глибині 50 метрів. Через війну в Україні задля безпеки захід проходить у метро.
Виходь до нас, ваші оплески.
Анна Кавєріна, випускниця 134-ї школи, стала переможницею своєрідної лотереї та виборола для свого навчального закладу інтерактивну дошку. Дівчина каже, навчання допомагало їй боротися зі стресом.
Я була поглиблена у навчання. Це допомагало мені ставати на плаву у такі тяжкі часи. Це моє хобі.
Початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну для Ярослава став поштовхом для того, аби врешті обрати професію. Хлопець мріє стати дипломатом, аби відстоювати інтереси України на міжнародній арені.
Варто просто завжди залишатися при тій думці, що ти маєш залишатися кращим прикладом для всіх твоїх однокласників, для Для твоїх друзів, для не підводити свого вчителя. Я хотів би також при нагоді передати привіт моєму класному керівнику Тамарі Олексіївні. Ну, мабуть, варто залишатися завжди, ну, тим, ким ти є.
Загалом цього року у Дніпрі є 250 золотих медалістів. Торік із таким успіхом школу закінчили 210 випускників.
Наши прекрасные дети – это наше будущее, это то, за что сегодня Украина воюет. Им после нашей победы строить счастливую, справедливую Украину. И хотелось бы, конечно, в сегодняшние очень тяжелые времена поддержать детей и сказать им огромные слова благодарности за то, что они такие молодцы.
Після святкового вечора на золотих медалістів чекали приємні подарунки. Ксенія Штомпель та команда Дніпро Ньюс.
Кінний спорт Дніпра оговтується від війни. Дніпровські юні вершники знову у сідлі після кількомісячної паузи. Спортивна школа Олімпійського резерву кінного спорту поновила проведення змагань, тренувань і відвідувань. Цими вихідними там нагороджували тренерів за сумлінну працю. З місця подій наш наступний репортаж.
Протягом кількох місяців від початку повномасштабної війни ці тварини чекали на своїх вершників. Кінний спорт Дніпра сьогодні оживає. Юні спортсмени знов мають змогу тренуватися, а коні наздоганяють колишню форму. Єлизавета у сідлі 5 років. Без спорту, каже, відчувала себе неповноцінною.
Знаете, когда бросаешь любимое дело, оно становится очень тяжело. А на душе пусто как будто бы.
Азіза і Аванс теж раді знову бути разом. Дівчинці 10 років, на коні вона з 8.
Планирую заниматься всю жизнь. Нам сначала тренер сказал не возвращаться на конюшню, потому что было очень опасно, а потом можно было прийти заниматься, как все пока что утихло.
У спортивній школі Олімпійського резерву з кінного спорту сьогодні святково. Тренерів нагороджують за плідну і сумлінну працю. Їхні вихованці – майбутні і діючі чемпіони України та світу. На минулих змаганнях команда тренера Олександра Ходуновича мала найкращі результати.
У меня все девочки. У меня их выступало 6 человек. Ну, все в призах. Все до одной, все в призах. Еще ни одной не было шести, чтобы не попало в призы.
Всі, хто займається з конями, як один, вважають, це вкрай ефективна терапія, особливо під час війни.
Вот я заметил, вот дети поприезжали, все они были такие вот зашараханные, какие-то вот напруженные, родители все зашараханные, напруженные. Начали вот обращать, ну, с лошадьми работают, и дети, все. Такое впечатление, что они забыли, что уже и война. Они вот с конюшни выходят, вот такие все.
Понимаете?
Мы здесь воспитываем наше подрастающее поколение, которое сейчас защищает нашу страну. И от того, как мы его правильно здесь воспитаем, как мы правильно привьем им любовь к стране, любовь к спорту, любовь к животным и ко всему, что его окружает. И когда они будут чтить свою историю, помнить ее, приумножать ее, только такая страна может выжить и победить.
Навчитись верховій їзді сьогодні може кожен. Заняття для дітей у школі безкоштовні, а досвід спілкування із благородними тваринами безцінний. Антон Глущенко, Андрій Сергієв, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця, а журналісти Дніпро Ньюс продовжують працювати, аби ви отримали перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Наступний випуск новин вже о 9 годині ранку. До зустрічі!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.